Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми маємо з вами вирішити ось таке завдання. Ми сьогодні з вами створимо міні-історію. Запускаємо Google презентації, порожній файлик. Так, ем, дизайн для презентації в цілому нам можна вибрати найпростіший, бажано білого або темного навпаки кольору, щоб він був однотонний. Ну, хай буде білий, дизайн можна потім і поміняти, тут нічого страшного немає. Так, отже, працюємо. Створимо сьогодні невеличку історію із персонажами. Розробимо для них діалоги та пропишемо анімацію з'являння діалогів почергово. Заголовок слайду, підзаголовок слайду нам не знадобляться, тому їх можна прибрати. Нам знадобляться самі персонажі. Дивіться, тут є деяка особливість, тому що в Google презентаціях ми маємо дещо обмежений функціонал, ніж, наприклад, в порівнянні з PowerPoint. В чому це проявляється? Дивіться. Наприклад, я хочу відшукати якогось персонажа. Персонаж. Шукаю картинку. І вибираю собі персонажі за допомогою інструментів, щоб нас тип файлу показував тільки кліпарт. Кліпарт – це означає, що в нас зазвичай без фону або такий мальований фон, тобто його можна прибрати. От, наприклад, у нас є хлопчинка, персонаж. Давайте його собі скачаємо. Права кнопочка ми. Угу. Ну, нехай. Для прикладу нам буде непогано. Права кнопочка миші, відкрити в новому віконечку. Права кнопочка миші, зберегти картинку як на робочий стіл. Зберіг. А тепер дивіться, в чому заключається сама особливість. Звичайно, що ми не будемо звертати увагу на те, що все одно це у нас не просто білий фон, що в нас тут є, бачите, водяні знаки, що це пі ен джі три. Тобто ми скачали з цього сайту, тобто зберігаються права. Просто я маю на увазі, щоб саме прибирання білого фону. Дивіться, якщо ми працюємо з PowerPoint, в нас прямо така функція є. Тобто ми додаємо нашого персонажа, і в форматі ми можемо вибрати функцію «Прибрати фон». В результаті при збереженні, і ще разок прибрати фон, ми вибираємо, наскільки нам потрібно виріз, обрізати самого, тобто ми можемо обрізати і зайву якусь частинку, наприклад, якщо нам персонаж потрібен, тільки, наприклад, його верхня частинка, ми можемо обрізати і так. Ну, давайте залишимо його повнорозмірного. Натискаємо ОК. Бачите, і в нас тепер наш персонаж, ми його можемо додати на білий фон, можемо вибрати, скажімо, інший дизайн, але бачите, що наш персонаж все одно буде без фону. Якщо ми кажемо про Google презентації, то тут така функція саме прибрати фон відсутня. Тобто в нас по опціям, якщо ми там двічі класнемо, бачите, то в нас є можливість там обрізати саму картиночку. В нас є там домалювати якісь елементи і так далі. Тобто є деякі параметри форматування, зміна кольору, корекції, тобто дуже багато теж функцій, але самого видалення фону немає. Тому ми при роботі з нашими персонажами будемо користуватися пошуком картинки. Тобто ми будемо вставка, зображення і будемо робити знайти в інтернеті. Тобто ми будемо намагатися шукати собі персонажей та фони, які нам знадобляться, але яких автоматично, тобто в нашій Google презентації нам автоматично приберуть фон, але єдине, що якщо ми його вставимо через, відповідно, цей пошук. Отже, знайти в інтернеті Google Пошук через картинки. Вводимо персонаж. Давайте подивимося, що нам пропонують. Якихось персонажей. Ну, дивіться, непоганий оцей варіант. Додаємо його. Одразу подивимося, як він додається. Так, він додався як порожній об'єкт. Тобто, бачите, мов всередині картинки в нас нічого нема. Шукаємо далі. Ще разок вставка зображення. Пошук в інтернеті персонаж. Ну, давайте спробуємо їх декілька додати одразу і подивимося, що ми з ними зможемо зробити. Бажано теж шукати, щоб вони були на білому фоні. На білому або прозорому. Ну, якогось такого персонажа, можна такого пошукати. До речі, можна придумати одразу собі тему до вашої якоїсь роботи. Тобто, не обов'язково робити прямо такі ж діалоги, які я зараз розроблю. Тобто, ви розроблюєте невеличку історію. Ну і, відповідно, пошукати персонажей може відповідно до вашої історії. Так, ну начебто персонажей достатньо, дев'ять штучок вибрав. Зараз подивимося, які з них нам підійдуть. Вставка. Створення зображень, додавання зображень. Так. І в нас додалося все порожніми картинками. Так, дивіться, це така ситуація може бути пов'язана, що в мене, мабуть, бачите, сам Google не провантажується. Нічого, не соромимося, все добре, в нас є альтернативний браузер. Тобто це, мабуть, просто в мене трошки комп'ютер підвисає. Так, і ще раз заходимо ми в Google презентації. Бачите, просто в мене так, в Chrome є деякі такі моменти. Тут начебто все добре має працювати. Так, і ще разок. Google презентації, порожній файлик. Прибираємо заголовок, підзаголовок слайдиків, вставляємо через зображення, шукаємо в інтернеті персонаж. Тобто, ще разок повторюємо наш, наш об'єкт, який нас цікавий. Давайте додамо одного персонажа, подивимося все ж таки, як він додасться і чи прибереться в ньому фон. Вставка.
Так мы ж всем родном.
Так, о, бачите, так, це все ж таки, значить, Google у мене трошки провис. Бачите, персонаж додався, і зверніть увагу, він не має жодного фону. Тобто це якраз наш випадок, він нам підходить. Тобто з ним ми можемо працювати, прописувати йому діалоги та розмістити на будь-якого кольору відповідно фоні. Чудово. Давайте додамо декілька ще інших персонажей. Отже, що в нас є? Ведмедик. Ну, ведмедик більш-менш, хоча краще пошукати щось цікавіше. Отже, он дідусь, я бачу, що він теж з білим фоном. Шукаємо далі. Фотографами додавали оцих персонажей, цього персонажа. Подивимося, тут є нарізки із персонажів, бачите, піксельна графіка. Тобто в них доступні різні повороти. Ну, тобто теж непоганий варіант. О, непоганий варіант. Ну, тобто шукаємо собі персонажі, які в нас будуть без, без фону, з прозорим фоном.
Давайте цього, цього, ну і цього. Так, вже багато і так персонажів наклацав. Натискаємо «Вставка». Додаються нам зображення. Зараз ми їх передивимося. Подивимося, з якими персонажами ми можемо працювати, тобто які нам підійдуть. Так, оцей дядько, який лежить, підходить. Цей дядько, який йде, теж підходить. Тобто ми зараз собі вибираємо персонажей, які не будуть мати фону. От, наприклад, хлопчик, вже бачите, не підходить, тобто в нього є фон. Так, далі. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер теж нас підходить. Ну, бачите, що така виходить, у мене буде дуже цікава історія з таким набором персонажей. Так, дівчинка підходить. Кішечка, це в нас єгипетська, підходить. Хлопчик підходить, підходить. Фотограф. Так, фотограф. Да, так, підходить, все добре. Так, це в нас персонаж підходить, хлопчик плакаючий теж підходить. І дідусь. Змінюю розмір. Так, все підходить. Є. Далі. Далі ви можете собі розподілити елементи, щоб у вас розподілити елем... не елементи ваших персонажів на декілька слайдів, щоб у вас можливо, можливо було якесь продовження історії. Тому я одразу створюю новий слайд, ну і кілька персонажів переміщу. Ну, давайте умовно, хай буде цей персонаж на першому слайді, дідусь у нас буде. Бум-бум-бум-бум, і когось він буде перепитувати, наприклад, оцього дядька. Дядька можна одразу розвернути в іншу сторону. Так, інших персонажей я переміщую на другий слайд. Виділяю наших персонажей, контрол ікс, переміщую їх на другий слайд, контрол ві. Заголовок слайдику прибираю, текст слайду прибираю. Так, далі. Цих персонажей фотограф. Ну, фотографам теж придумаю щось вже далі. Будемо розроблювати з вами історію. Тобто ви одразу собі по персонажам придумаєте і історію. Так, персонажі є. Ну, нехай. Для наших персонажей ми розроблюємо зараз невеличку ситуацію, яка в нас буде. Пошукаємо тепер картинку фону. Вставка зображення. Можна пошукати. Ну, давайте хай буде фон з водою. Ага, тут мені просто фон із водою. Фон з водою та берегом пробуємо. Берегом. Шукаємо. Ну, ось, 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 начебто. Ну, або такий випадок. Ну, зараз подивлюся, що мені більше сподобається.
Ем, Так, ну і той, і той варіант непоганий. Зараз ми ще будемо працювати далі з зображеннями. Давайте я ще вставлю зображення. Треба мені катер. Таке щось в мене в голові якось придумається. Ну, зараз подивимося. Катер, катер, катер. Мені цікавить. О, дивіться, гарний варіант. Катер, вставка. О, чудово, бачите, він теж вставився в нас без фону. Прекрасно. Так, а тепер вже будемо дивитися конкретно, що нам підійде. Тому що я хочу розмістити і цього чоловічка, і катер, і щоб у нас все було в порядку. Ну, катер так. Можливо, не зовсім підходить нам такий катер, але будемо вважати, що для історії буде непогано. Мабуть, все ж таки залишаю оцей другий фон. М-м, да, да, залиш... Він хоч і темніший, але нічого. Розробимо цікаве щось для нього. Буде непогано. Розширюю його. Тобто, можливо, він трошки вийде в нас за межі. Так, далі переміщую наші картиночки. Наші картинки, зрозуміло, хоч ми фон додали останнім, тому у фона зараз стоїть налаштування бути попереду усіх наших елементів. Тому для нього нам потрібно налаштувати, де він буде. Він буде на передньому плані або, навпаки, на задній план. Тобто він переміщуємо максимально на задній план. Тобто всі наші персонажі, бачите, тут у нас перемістити його навпаки на передній план. Перемістити на передній план. Так, і дідусь, і дідуся теж перемістити на передній план. Так, є. Всі персонажі в нас доступні, вони знаходяться на передньому плані. Все добре, тепер придумується сама історія. Ось у нас є невеличкий катер. Тут у нас буде персонаж один, тут у нас буде другий персонаж тут лежати, щось розповідати. І дідусь у нас буде кататися в самому катері. Тобто дідуся ми робимо трошки меншим, він нам буде махати рукою. Так, ну що. Сьогодні ми не, розмі... не робимо переміщення, нас цікавить просто діалоги, тобто придумати якусь цікаву історію для наших персонажей. Тому ми можемо за допомогою вставка, зобра... не зображення фігурки, в нас є виноски. Бачите? Це якраз нам підходить виноски, для яких, бачите, тут десь можна використовувати для думок, десь для діалогів. Ну, тобто подивитися, що вам більше подобається. Мабуть, мені оця виноска. Так, мені оця виноска сподобалась. Налаштовуєте для себе колір, тобто можна все налаштувати, як вам буде цікавіше, щоб вона виглядала. Ну, рожевий занадто такий яскравий, давайте жовтенький. Так, отже, що в нас буде відбуватися? Наш перший, перший персонаж. Перший персонаж, наприклад, оцей дядько з зонтиком. В нього буде перший діалог, тому розміщую, повертаю, щоб е, діалог, бачите, от зараз він розміщений так, що начебто оцей чоловічок, який лежить, має першим сказати. Ми повертаємо, бачите, маркер додатковий в праву сторону, тобто це йде від цього чоловічка. Далі, другий додаємо, можна його ж скопіювати. Піде, наприклад, в оцього чоловічка. Тобто це буде вже його діалог. Третій діалог, наприклад, піде вже в дідуся. Ось так. Ну і пропишемо. Хай буде якась, якесь умовно там доброго ранку, пане. Чи не бачили ви мого батька? Знак питання. За розміром бачимо, що можна трошечки зменшити, щоб у нас все влізло всередину тексту. Вирівнювання можна розставити посерединці. В нас на це питання інший вже персонаж відповідає. Так, подивіться. Подивіться, він на катері. Так, теж зменшуємо, розташовуємо по центру. І дідусь, оцей, це буде батько цього чоловічка, каже, там, ну, умовно там, сину, застрибуй на хвилю, хай буде так. На хвилю. Три крапочки. Далі, е- далі розміри підбираємо. І розміщення посередині. Так, можна навіть ось так. Є. Далі ми прописуємо анімацію. Тобто, що нас буде цікавити? Перша анімація з'являється в чоловічка з зонтиком, друга анімація у чоловічка, який валяється, третя анімація з'являється дідусь, і четверта анімація він каже слова. Тобто, <clears throat> вибачаюсь, ми з вами налаштовуємо анімації. Так, і вибираємо. Перша анімація – це ось вона нам. Додати анімацію. Вона в нас буде не із затемнення, вона в нас буде з'являтися. Можна просто поставити з'являння. Так, є. Можна поставити швидкість десь в дві секундочки. Є. Друга, другий діалог. Додати анімацію. Теж не затемнення, з'являтися по клацанню на дві секундочки.
Так, третє. З'являється в нас дідусь. Додати анімацію. Анімація з'являтися дві секунди. І четверта анімація – це в нас його діалог. Додати анімацію і знову ж таки налаштовуємо з'являння за клацанням по дві секундочки. Ну і тепер дивимося, як це в нас працює. Клацаємо. Перша анімація, друга анімація, третя анімація – це в нас дідусь. І четверта анімація – це його слова. Ну, тобто, бачите, це така невеличка історія. Тобто, ваше завдання, знову ж таки, просто показав приклад. Розробити невеличку історію. Скажімо, можна там далі, щоб додати анімацію потім після цього, щоб всі діалоги пропали. А, наприклад, чоловічок перемістився в кадр та поїхав там, наприклад, в закат із своїм сином. Тобто, продумайте історію, пошукайте персонажів, які вам сподобалися, додайте фон, якісь елементи дизайну, та розробіть історію. Ну, давайте зробимо так. Розробити цікаву пов'язану історію. Ну, давайте так, щоб у кожного персонажа було по три діалоги. От, наприклад, у нас чотири персонажі, і в кожного з них по три діалоги. Тобто вони розповідають якусь історію. Тобто, наприклад, сину застрибуй на хвилю, а можна потім додати якраз анімацію. От дивіться, далі, якщо ми продовжуємо. Так, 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 анімації. Далі ми додаємо зчезання, тобто вони все це проговорили. Потім ця анімація в нас додаємо. Це вже буде нова анімація. В нас якраз тепер потрібно, щоб вона пропала. Додаємо до цієї анімації те ж саме, додати анімацію. Додаємо, щоб тепер вона пропала. І для цієї анімації те ж саме додати анімацію, щоб вона пропала. І потім можна прописати наступні діалоги. Тобто ми вставляємо знову, ну, наприклад, можна вибрати якусь, скажімо, виноску вже інакшої форми, щоб ми бачили, що це другий рівень діалогів пішов. І для нього прописати там наступне. Ну, наприклад, там він скаже: добре, батько, я вже й біжу до тебе, там, наприклад. Так, добре, біжу. І додати знову ж таки анімацію. Де в нас вид анімація? <coughs> Щоб це в нас з'явилося про добре біжу вже, знову ж таки, з'являння після тих анімацій, які були. Тобто все в нас відбувається по клацанню, тобто це нормально, можна налаштувати, щоб після попереднього. І ми, використовуючи, в нас появляється перша історія, друга, дідусь каже, потім це все пропадає, потім з'являється другий рівень діалогів. Добре біжу, там на все добре і так далі. Тобто ваше завдання, ну давайте так, всього в нас має бути дванадцять оцих якихось фраз, дванадцять фраз. Тобто, якщо у вас два персонажі, аналізуємо, це буде по шість фраз для кожного. Якщо у вас три персонажі, по чотири фрази для кожного. Там. Якщо у вас шість персонажів, по дві фрази для кожного. І так далі. Тобто розробити анімацію і е, розробити анімацію із виносками, додати до неї і зробити так, щоб ця історія, ну, хоч мала деякий сенс. Таким чином. Не забувайте про попередні роботи. Бажаємо вам успіхів, дуже з величезним нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. На все добре, бережіть себе.